Вітаю вас на своєму каналі. Всім дякую за актив під попереднім відосом. Ви поставили багато вподобайок і ще добили 50 підписників. Тепер наша ціль — це 100 підписників, тому буду вдячний, якщо підпишетесь на канал і поставите вподобайку під цим відео. Ще я почав стрімити і зараз проходжу Сталкера. Вже було проведено два стріма, і якщо хочете завітати на стрім, то підпишіться на мій телеграм-канал, там я сповіщаю про стріми і нові відео. Мій канал присвячений ігровій тематиці, і як вам всім відомо, Steam – це невід'ємна частина ігрового ком'юніті. Тому в цьому відео я вирішив розповісти вам, як додавати різноманітні посилання у ваш Steam профіль. Це може бути абсолютно будь-яке посилання. Так як в мене є YouTube канал, я хочу додати посилання на нього. Щоб додати посилання, вам потрібно скопіювати ось цю штуку. Посилання на сайт з нею буде в описі під відео. Після того, як ви все скопіювали, вам потрібно зайти у ваш Steam профіль і натиснути «Редагувати профіль». Далі виберіть вкладку «Загальне» і опустіться вниз до резюме. Тут нам потрібно вставити те, що ми скопіювали. Тепер скопіюйте посилання, яке ви хочете додати в Steam. В моєму випадку це мій YouTube канал. Після того, як ви скопіювали, вам потрібно його вставити замість цього. Акуратно все виділіть і вставте ваше посилання. Переконайтесь, щоб були квадратні дужки і знак дорівнює. А замість слова посилання я напишу тут слово YouTube. Якщо ви додавали Instagram або щось інше, то пишіть назву того, що ви додавали. Тепер ще раз переконайтесь, що у вас все так, як в мене, і натискайте «Зберегти». Як бачите, все чудово працює. Якщо хочете, щоб у вас було все написано красивим шрифтом, то перейдіть на цей сайт, посилання буде в описі, і напишіть тут слово, яке вам потрібне. Виберіть шрифт і скопіюйте. Тепер знову зайдіть в редагування профілю і вставте замість слова, яке написане звичайним шрифтом. Все, можете зберігати. Як бачите, все гарно виглядає і чудово працює. Якщо вам цього мало і ви хочете зробити свій профіль ще цікавішим, то можете скористатися ось цими штуками. З лівої сторони у вас приклад написання, а з правої сторони у вас вже результат написання. Показую, вибираємо будь-який з цих варіантів, нехай буде прихований текст. Копіюйте ось цю штуку і заходите в редагування Steam профілю. Тепер вставляєте її сюди, видаляєте весь цей текст і пишете свій. Я напишу дату свого народження. Тепер зберігаємо і дивимось на результат. Все працює. Так можна робити і з всіма іншими заготовками, які я показував вам раніше. Надіюсь, ви зрозуміли принцип. А на цьому в мене все. Надіюсь, це відео було корисне для вас. Буду вдячний, якщо поставите вподобайку і напишете коментар. Також не забувайте підписуватись на канал і поширювати це відео серед друзів. А ще не забувайте донатити на ЗСУ, щоб все пошвидше закінчилось. Всім дякую за увагу. Слава Україні!